Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Тема: Виникнення і розвиток суднових енергетичних установок. Мета заняття: ознайомити курсантів з виникненням і розвитком суднових енергетичних установок. План заняття. Перше питання – значення морського транспорту та енергетичних установок. Друге питання – розвиток морського транспорту. І третє – практична підготовка з предмету. Значення морського транспорту та енергетичних установок. Морський транспорт має давню історію, що налічує тисячі років. Його розвиток нерозривно пов'язаний із вдосконаленням суднових енергетичних установок, які дозволяли підвищувати швидкість, надійність та ефективність перевезень. Перші судна, що з'явилися на водах давніх річок і морів, були простими дерев'яними конструкціями, які використовувалися для рибальства, торгівлі та подорожей. Основною рушійною силою таких суден були вітри, які наповнювали паруси.
Розвиток морського транспорту. Вітрильні судна. Вітрильні судна залишалися основними до початку дев'ятнадцятого століття. Завдяки вдосконаленню конструкцій, парусів і корпусів вони ставали все швидшими і маневренішими. З'явилися різні типи вітрильників, що дозволяли ефективніше використовувати вітрову енергію. Парові судна. Перші пароплави використовували парові двигуни, що працювали на деревині або вугіллі. Парові судна забезпечили більшу автономію та незалежність від вітрових умов, зменшуючи час рейсу. Дизельні судна. Наприкінці дев'ятнадцятого століття почали впроваджувати дизельні двигуни, які стали основним типом енергетичних установок у двадцятому столітті. Дизельні двигуни мали вищу паливну ефективність і менше забруднення. Вони дозволили зменшити витрати на перевезення і збільшили вантажопідйомність. Електричні системи, розвиток гібридних технологій, сучасні технології. З розвитком електротехніки на початку двадцятого століття почали з'являтися електричні системи управління морським судном. Сучасні судна часто використовують гібридні системи, поєднуючи традиційні двигуни з електричними. Сьогодні в судноплавстві активно розвиваються нові технології, такі як ел ен джі, скраплений природний газ, водневі та електричні системи. Це відповідає вимогам збереження навколишнього середовища і зменшення викидів.
Eh, eh, capitán, mensajero del South a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Recibido, mirando lentamente.
Третє питання. Практична підготовка з предмету. Обов'язки вахтового помічника капітана в рейсі. Основні обов'язки вахтового помічника капітана. Вахтовий помічник повинен нести вахту на ходовому містку, не залишати місток ні за яких обставин без належної заміни. Вахтовий помічник капітана продовжує нести відповідальність за безпеку плавання судна, незважаючи на присутність капітана, поки той не прийняв на себе таку відповідальність і не проінформував про це вахтового помічника. Але і після цього відповідальність за виконання своїх обов'язків з вахтового помічника не знімається.
Вахтовий помічник повинен проводити регулярні перевірки, щоб забезпечити утримання судна на правильному курсі. Визначення поправки головного магнітного компаса не менше одного разу за вахту і після кожної значної зміни курсу. Вахтовий помічник повинен добре знати використання встановлених на судні електрорадіонавігаційних засобів, включаючи їх можливості і обмеження. Вахтовий помічник капітана в разі необхідності повинен без вагань використовувати кермо, двигун і звукову сигнальну апаратуру. Вахтовий помічник повинен знати маневрені характеристики свого судна. Основні обов'язки вахтового помічника капітана. Вахтовий помічник капітана повинен негайно сповістити капітана при погіршенні або очікуване погіршення видимості, коли переміщення окремих суднів викликають побоювання, коли виникають труднощі в збереженні заданого курсу, якщо в розрахований час не виявлені берег, навігаційний знак або очікувані глибини, якщо несподівано відкрився берег, навігаційний знак або сталася раптова зміна глибин. Вахтовий помічник капітана повинен негайно сповістити капітана в разі поломки головних двигунів, органів дистанційного керування руховою установкою рульового пристрою або будь-якого важливого навігаційного обладнання, аварійно-попереджувальної сигналізації, при відмові радіообладнання, при отриманні візуально або іншим способами сигналу лихо від інших суднів або берегових радіостанцій. Вахтовий помічник капітана повинен негайно сповістити капітана в штормову погоду, якщо є побоювання можливого ушкодження, коли на шляху судна зустрічаються небезпеки для плавання, такі як лід або уламки суден, в будь-якій іншій аварійній ситуації або в разі виникнення будь-яких сумнівів. Основні обов'язки вахтового помічника капітана. Підготовка до плавання в умовах обмеженої видимості. Плавання в умовах обмеженої видимості, туман, мгла, снігопад, сильна злива і так далі, не дивлячись на розвиток сучасних засобів і методів судноводіння, представляє значні труднощі. При вході в зону обмеженої видимості вахтовий помічник капітана повинен виконати ряд заходів, необхідних керівними документами і хорошою морською практикою.
Повідомити капітана і викликати всіх учасників відповідно до розкладу при плаванні в умовах обмеженої видимості. Виконати всі вимоги чек-ліст, зробити запис в судновому журналі. Після прибуття на місток капітана і інших членів екіпажу виконувати обов'язки відповідно до розкладу. При підході до зони обмеженої видимості судно повинно почати подавати сигнали відповідно до міжнародних правил по попередженню зіткненню суден в морі. Постійно тримати в роботі радіолокаційну станцію. Друга радіолокаційна станція повинна бути готова до використання. На бак виставляється вперед смотрящий. Якщо є необхідність, також на крило містка. Швидкість судна встановлюється безпечною. Зазвичай вважається безпечною швидкість, якщо судно зможе зупинитися на половині видимості, але в кожному разі капітан встановлює швидкість, принаймні рекомендується йти на маневреному режимі. Вахтовий механік ставиться до відома про вхід в зону обмеженої видимості. Швидкість також вибирається з урахуванням інтенсивності судноплавства, район рибальства, можливість плавання дрібних суден, наявність небезпек, мілини, лід і так далі, можливість маневрування, технічні характеристики головного двигуна та інші. Всі на судні радіоприлади повинні бути в робочому стані. Основний прилад при обмеженні видимості є Р Л С. Практика несення штурманської вахти. Розглянемо розпорядження капітана Standing Orders. Дані розпорядження – це розпорядження з морського судна, які є на суднах, і капітан в цих розпорядженнях, яких він ставить свою печатку і підпис, хоче, щоб помічники капітана, вахтові помічники, звертали на ці питання увагу і обов'язково їх враховували в несенні штурманської вахти. У кожного помічника капітана на судні буде ще чек-лист, де він також виконує те, що потрібно, і відмічає це і за вахту, і ставить свою підпис. Але ці розпорядження потрібно також на них звертати увагу помічнику, який йому допоможе в несенні вахти, а також забезпеченні безпеки мореплавства. Перший пункт цих постійних розпоряджень – завжди дотримуватися міжнародних правил із запобігання зіткнення на морі, правил міжнародних правил попередження зіткнення суден.
Другий пункт. Постійно читати та дотримуватись постійних розпоряджень капітана. Третій пункт. Пам'ятати, що на своїй вахті ви, як вахтовий помічник капітана, відповідаєте за безпеку судна. Четвертий пункт. Підтримуйте належне спостереження. Радари є лише засобом навігації. Перевірте і будьте впевнені, що потрібний курс держиться судном і витримується або ручним, або автоматичним способом управління, в залежності від ситуації. Шостий пункт. Перевіряйте відхилення, поправку магнітного компаса при кожній зміні курсу та принаймні кожні дві години. Часто перевіряйте положення судна, використовуючи різні допоміжні засоби та методи, і контролюйте курс, який держить судно. Восьмий пункт. Остерігайтеся будь-якої окремої ізольованої небезпеки, яка може виникнути на шляху судна. Дев'ятий пункт. Спостерігайте, як ехолот видає інформацію при проходженні мілководдя. Контролюйте його показники. Десятий пункт. Слідкуйте за показаннями барометра, погодними умовами і повідомляйте капітану, якщо є щось несподіване. Одинадцятий пункт. В морі, коли судно в морі, не повинно бути ніякої передачі баласта або бункера без дозвілу і підтвердження капітану. Дванадцятий пункт. Заповнюйте журнали необхідними записами і не удаляйте невірні записи. Тринадцятий пункт. Зателефонуйте капітану, якщо отримано будь-який важливий, важливе повідомлення, або якщо ви не можете оцінити важливість вхідних повідомлень, зберігайте таємницю листування.
Одинадцятий пункт. Завжди дійте відповідно до I C M і G P A компанії. П'ятнадцятий пункт. Це виклик капітана. Коли потрібно викликати капітана на місток, якщо спостерігається або очікується обмежена видимість. Виклик капітана. Якщо умови руху або рух інших суден викликають занепокоєння. Виклик капітана. Якщо виникають труднощі з утриманням курсу. У разі неможливості побачити землю, навігаційний знак або отримати заміри глибин в очікуваний час. Якщо несподівано побачили землю або навігаційний знак, або відбулося зміна з глибинами. У разі поломки двигунів, дистанційного керування силовою установкою, рульового механізму або будь-яке важливе навігаційне обладнання, сигналізатор, сигналізація чи індикатор. При несправності радіообладнання. У сувору погоду або в погану погоду, якщо є будь-які сумніви щодо можливості пошкодження із-за погодних умов, пошкодження судна. Якщо судно зазнає будь-якої небезпеки для судноплавства, такої як лід або занедбаний стан якогось другого судна, в яке може дрейфувати. В надзвичайних випадках, в екстрених ситуаціях. У будь-якій іншій надзвичайній ситуації, або якщо є будь-які сумніви у вахтового помічника капітана, він може викликати капітана на місток. І це написано в розпорядженнях капітана для вахтових помічників. Також в розпорядженнях капітана написано, що потрібно обов'язково, будь ласка, прочитати основні розпорядження капітана.
Eh, eh, capitán, mensajero del Counter a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Midship.
Recibido, mirando mentalmente.
Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом. Підписуйтесь, будь ласка, на морський учбово-практичний YouTube канал.